Коли я молюсь, я ретельно шукаю потрібні слова, бо зараз часи, коли треба звертатись до Бога не задля дурниць, витребеньок чи інших благ. Просити потрібно здоров'я, життя, перемоги. Тож я наскладала простющих та чесних слів, рядок за рядком, уплівши в них думку народу. Дай Боже, щоб кожен солдатик у війську вцілів, щоби не зазнав непоправної втрати чи шкоди. Дай Боже, щоб кожен герой повернувся живим, щоб кожна родина змогла повернутись додому, щоб згарище кожне, за вітром розвіявши дим, змогло розростись над руїнами садом квітковим. Дай Боже, щоб мертві потрапили зразу у рай. Дай Боже живим пам'ятати про мертвих заслуги, щоб кожна людина, закохана в рідний свій край, не знала у ньому ніколи злидарства й наруги. Дай Боже, щоб кожна молитва потрапила ввись, щоб було почути все справжнє, заплакане, щире, щоб діти не знали в майбутньому слова «болить». Дай Боже землі нашій страждущій щастя і миру. Молитву мою я зоставлю, мов спогад про час, коли ми боролись, коли побороли всім родом усе, що ламало, що кривдило стомлених нас. Молімося, любі, за правду, любов та свободу.